Вітаю, друзі, Хапай Авто на зв'язку, і сьогодні у нас на майданчику поповнення. В продаж залітає Honda Accord 2018 року випуску. Автомобіль оснащено 1,5 літровим бензиновим двигуном з турбіною. На передньому приводі на автоматичній коробці перемикання передач. Автомобіль прибув в Україну з США. Після незначного ДТП тут на місці в Україні все було якісно відновлено. Пошкоджені запчастини замінені на нові. По комплектації LED-оптика, легкосплавні диски 17-го радіусу, темний тканинний салон в дуже збереженому стані, алюмінієві вставки на дверних картах та на торпеді. Пробіг даного автомобіля становить всього 88 тисяч кілометрів, що власне і підтверджується дуже збереженим станом салону. Також тут у нас повний електропакет склопідіймачів, електрорегулювання дзеркал, адаптивний круїз-контроль, асистент утримання в смузі, датчик світла, датчик дощу, двохзонний клімат-контроль, екорежим їзди, спорт-режим коробки, також є електроручник з автохолдом. Двигун працює рівненько. З помилок лише помилка по датчику тиску в шинах та по курсовій стабілізації, оскільки включався спорт-режим. Ми її відключали. По задньому ряду сидінь також жодних зауважень немає. Все в дуже хорошому збереженому стані. Місця достатньо. І ось так у нас виглядає передній ряд заднього. Вихлопні гази чистенькі, двигун працює рівненько, не троїть, не димить. Оптика також ціла. По кузову також видимих пошкоджень немає. Все рівненько. Дуже якісно відновлений автомобіль. Також внизу у нас тут є туманки. З пасажирської сторони також все в чудовому стані. Немає жодних потертостей. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, так і в лізинг. Авто знаходиться на майданчику Хапай Авто, місто Львів, вулиця Пасічна, 127. Тож Хапай Авто на Хапай Авто.